Доброго ранку! Скажіть, ви сьогодні виспались? Якщо ні, то, можливо, ви сьогодні будете менш чемним та розуміючим, а можливо, когось і образите. Тому що виявилось, що недосипання робить нас асоціальними. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я», журнал про здоров'я з практичними порадами для реального життя. МРТ-сканування людей, які страждають від недосипання, виявило меншу активацію ділянок мозку, які відповідають за співпереживання. Нестача сну також робить людей менш готовими допомагати іншим. А після переходу на літній час пожертви знижуються на 10%. Про сон ми вже говорили, послухайте епізод «Як правильно спати» від 5 серпня. Але я не міг пройти вповзь нового дослідження, що доказує, що від нестачі сну страждає не тільки людина, її близькі та співробітники, а й усе суспільство. Університет Берклі поповнив зростаючу кількість доказів того, що недостатній сон не тільки шкодить психічному та фізичному благополуччю людини, а й підриває зв'язки між людьми і навіть альтруїстичні настрої цілої нації. За останні 20 років ми виявили дуже тісний зв'язок між нашим здоров'ям під час сну та нашим психічним здоров'ям. Дійсно, ми не могли виявити жодного серйозного психічного захворювання, при якому сон був би нормальним, каже керівник дослідження. Наша нова робота показує, що нестача сну не лише шкодить здоров'ю окремої людини, а й погіршує соціальні взаємодії між людьми, та більш того, руйнує саму тканину людського суспільства. Нестача сну робить людей менш емпатичними, менш щедрими, соціально замкнутими, і це заразно, відбувається зараження самотністю. У розвинених країнах більше половини всіх людей повідомляють про недостатню кількість сну протягом робочого тижня. Настав час відмовитися від ідеї, що сон – це непотрібна або марна трата часу, і, не відчуваючи збентеження, почати отримувати той сон, який нам необхідний. Автор міжнародного бестселера «Чому ми спимо» Бен Саймонс каже, замість того, щоб соромити людей за те, що вони досить сплять, треба заохочувати їх висипатися. Це допоможе формуванню соціальних зв'язків, яких нам не вистачає сьогодні. І додає, сон, виявляється, є неймовірним мастилом для просоціальної, емпатичної, доброї та щедрої поведінки людини. Практичний висновок із цього епізоду. Висипаючись, ви допомагаєте не тільки собі, а й оточуючим вас людям. Якщо ми перестанемо висипатися, то перетворимося на нікчем, які думають тільки про себе. У нас є приклад Росії, яка населена такими виродками. Давайте будемо висипатися, щоб залишитися людьми. Гарних вам снів сьогодні. Почуємося завтра. До побачення. Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.